Сміх, а де курва узвала вас тися курва?
Правила дорожнього руху знаєте? Правила дорожнього руху знаєте?
Курва вас узвала, то будете ми їбали мозги, а мені їбати мозги не будете.
Не кричіть. Не кричіть. Правила дорожнього руху знаєте?
А ви знаєте?
По тротуарах рух заборонений.
Ви знаєте?
Я знаю правила.
Ви знаєте їздити? Ну, і я знав. І я знав, а я знав, ай.
Та я бачу, що не знаєте. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
Пред'явіть, будь ласка,
За що?
Порушили правила дорожнього.
Я ніч не нарушив. Я ніч не нарушив.
Пан водій, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Пожалуйста, посвідчую. Тут є техпаспорт.
Обличчям жміть. Нормально.
Робіть собі хуй. Давай не пизди.
Не пручайтеся.
Давай, бо ви дуже наглі, да?
Зараз до вас застосували кайданки.
Ви дуже наглі.
Згідно закону України про Нацполіцію.
Витягни, витягни. А я, нас поліція буде.
Що, поламав потім? Запишите, що
Зараз фотографую.
Так, все, вже воно будеш робити туди, будеш видіти.
робив. Ага, погрожуєте, так? Да?
Я не погрожую, там будеш робити десь був, десь прийшов там на місці, ти маєш бути.
А як вас звати, бо я забув ваше ім'я?
Мене звати не їдай тебе, то не їбе. Ви не знаєте навіть мене як звати, ви мене задержуєте. Чекай, чекай.
Да ні, давай з цього. Ой. Давайте, виходимо.
Не бійся, нахуй, уйдемо, бля. Уйдемо, не журися, не.
Проходимо.
Не журися, не. Пройдемо.
Та я не журюся, куди вже мені журитися?
Не журися.
Ні, ні, та спокійно, не чиніть опору.
Не бійся.
Не чиніть опору. А я вам послаблю, секунду.
Руки откапчуй, я казав, що це таке, блядь? Начальника сюди давай. Руки откопчай.
Та заспокійтесь.
Руки откопчай. Поняв мене?
До
Руки, блядь, откапчуй, нахуй, нараз, блядь.
години.
Руки, нахуй, откапчуй, ти.
2 години.
Руки.